Вітаю вас, друзі! З вами Incognito Tatiana із Дніпра. І сьогодні я вам покажу ще один томат. Це томат середньостиглий. Він невисокий, детермінантний. Кущі у нього такі щільні, дуже зелені були. Ну, зараз вже літо закінчується і вони стали зверху сохнути. Хоча пишуть, що цей сорт, він стійкий до багатьох хвороб. Ну, всьому приходить кінець, як називається. І ось кінець літа. І що ми тут бачимо? Томатів на цих кущах дуже багато. Дуже багато. Це сливка. Буду маринувати на зиму. Сорт мені дуже сподобався. Такий непоганий сорт. І одночасно він зав'язується. Називається цей сорт Ріо Грапо. Насіння купувала в А Т Б. І в А Т Б там, ну, недороге насіння було. Сіяла я його сімнадцятого березня, а сьогодні вже двадцять дев'яте серпня. Так що літо закінчилось і томати созріли. В наступному році планую ще посадити такі томати, бо вони дуже урожайні, созрівають одночасно і вони удобні для консервування. Ось зірвала два таких томатика. Ось він важить п'ятдесят дев'ять грамів. Ну, вроді як і маловато, бо заявлено сто десять — сто двадцять грамів повинен важити. Ну, він не поганий, такий в банку якраз дуже добре буде на консервацію. Ось який він всередині. Білих прожилок в ньому немає. На смак він солодкий, трохи таки суховатий, але ж для консервування він підходить. Шкірка не буде там у нього лопатись, в інструкції написано, що предназначений він для консервування і для споживання у свіжому вигляді.